У День захисників та захисниць України у Вараші відкрили стелу пам'яті героям-захисникам, які віддали своє життя за батьківщину. Козацький хрест нагадуватиме кожному про героїчний подвиг українських незламних воїнів. У незалежності України неймовірно висока ціна, і ми повинні про це пам'ятати завжди.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Ці захисники поклали тіло, але далеко не душу. Вони не мали нічого в руках, вони не йшли на навчання, дехто взагалі не служивши в Збройних силах України. Вони прийняли серцем рішення стати на захист батьківщини. І вони будуть завжди на цьому екрані і завжди будуть лунати всіх динаміків їхні прізвища, ім'я і по батькові.
Сьогодні імена наших героїв навіки закарбовані в історії України. Кожен, хто захищав суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, заслуговує на вічну пам'ять та повагу.
Війна триває і забирає сьогодні найкращих синів і дочок нашої неньки України, які відлітають у небо журавликами, залишаючись, залишаючи назавжди біль і смуток у матусь, їхніх родин. Сьогодні ми не маємо права забути жодного воїна, який ціною свого життя виборює Україну.
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України. Вони боролися за рідний дім, за рідну Україну, за наше майбутнє. Представники духовенства Православної церкви України освятили стелу пам'яті героям-захисникам. Козацький хрест уособлює не лише релігійну віру, а й національну гордість та ідентичність, символізує стійкість, вірність та незламність. Це зв'язок між поколіннями захисників України від козаків до сучасних воїнів.
Наші захисники, захисниці сьогодні захищають від ворога нашу землю на передовій. Вони втрачають здоров'я, своє життя ради того, щоб Україна була вільною і свобідною.
Боротьба за незалежність України – це обов'язок кожного, і того, хто на фронті, і того, хто в тилу. Ми демонструємо свою громадянську позицію завдяки безперервним донатам і активному волонтерству та повинні робити це і надалі.
Я дякую вам всім захисникам. Дякую громаді за підтримку тих, хто на фронті. Дякую громаді за роботу на державу, на енергетику. Всі ми разом Доб'ємося нашої перемоги.
За плідну співпрацю з органами військового управління та активну підтримку і допомогу Зе Ес У вручили відзнаки працівникам Рівненської АЕС та підприємцям міста. Також за зразкове виконання службового обов'язку, незламність духу та відданість військовій присязі були нагороджені військовослужбовці-ветерани Вараського району. Медалі за незламність духу вручили рідним загиблих воїнів, які віддали за нашу свободу найдорожче, що у них було – своє життя. Герої не вмирають, пам'ять про них в наших серцях житиме вічно. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РаЕС.